Зона комфорту – це твій затишний бункер, у якому ти замкнений, де ти відчуваєш себе безпечно та комфортно. Ти не хочеш виходити, бо тобі все подобається. Тут все зрозуміле, все, до чого ти звик, таке собі кільце повсякденності – робота, будинок, робота. Саме тут ти повільно, але впевнено покриваєшся цвіллю, бо тут неможливо знайти в собі сили чи бажання щось змінити. Ти не звільнишся з ненависної роботи, не припиниш робити те, що набридло, не відповісиш «ні» набридлій тобі людині, не спробуєш зробити те, що десь всередині по-справжньому тобі подобається. Ні, ти не зможеш. Ти звик, ти боїшся, ти втомився. Ти заспокоюєш себе, що так роблять усі, і це норма. Найстрашніше, ти навіть не помітиш, як втратиш зв'язок з реальністю і станеш безпорадним перед викликами життя, без розвитку та змін. Так, кораблю безпечніше в порту, але він будувався не для цього. Життя зовні набагато цікавіше і в ньому безліч можливостей для тебе.